Друзі, всім привіт! На сьогоднішню погоду рекомендую отакі от всесезонні тактичні черевики під назвою Кобра. Вони йдуть в трьох кольорах: колір олива, колір койот і прекрасний колір чорний. Повністю шкіряні. Пошиті вони з самої товстої натуральної крейзі шкіри. Суцільна шкіра, всі шви тут якісно прошиті і пройдені гідрофобною обробкою. Водонепроникні. Зад і перед посилені шкірою з гумовим напилителем. Це додатковий захист для пальців від ударів, спотикання і захищає шкіру від царапин, подряпин, порізів. Зробили м'ягенький заднік для комфортного носіння. Внутрі йде мембрана. Це говорить про те, що вони всесезонні. Це говорить про те, що їх беруть і літом, і зимою, і осінню, і весною. Літня функція мембрани — виводити влагу, а зимова функція мембрани — утримувати тепло. Зашнуровані нейлонові шнурки з гарної якості, вони чітко фіксують ногу при ходьбі, не жмуть, не давлять, не рвуться, не протираються і приємні на дотик. Тут стоїть кордура у вигляді язика, у вигляді клапана, вона пришита до корпуса, щоб грязь, болото, пилюка і сніг, щоб нічого внутрь не попало. Підошва. Підошва тут іде вулканічна гума. Вулканічна гума — це сплав каучука з резиною, антискользяща, облегчонка, прошита, проклеєна по всьому корпусу. Ця підошва класно підійде і під полігон, і під городський цикл. Відшиваються вони з сорокового по сорок шостий розмір. Для замовлення пишіть на Viber.